Знаменитий французький острів Мон-Сен-Мішель знову став недоступним. Найвищий цього року приплив затопив частину дороги. Дістатися острова зараз можна тільки човном.
I actually work here.
Я працюю на острові, тому треба розраховувати час, щоб встигнути туди.
So when you come to work, you have to calculate the timing to be able to cross.
Але сьогодні приплив такий великий, що наразі ніхто не може потрапити на острів.
But today it's so big, the tide is such a big tide that nobody can.
Чекаємо.
На острові є аббатство, якому вже 1000 років. Воно оточене селищем, де живе кілька десятків людей. Це місце дуже популярне серед туристів.
Bah, ça fait bizarre de voir Mont-Saint-Michel redevenir une île.
Незвично бачити, як Мон-Сен-Мішель знову став неприступним. Я приїжджаю сюди щороку і завжди ходжу на острів пішки.
Comme je disais, je viens chaque année ici à Mont-Saint-Michel, je fais la traversée à pied régulièrement.
Але відрізаний від світу Мон-Сен-Мішель вражає.
Et revoir Mont-Saint-Michel une île, ça fait super impressionnant.
Це створює незвичайну атмосферу.
Острів відомий не лише історичними пам'ятками, а й унікальними для Європи припливами та відпливами. Іноді вода відступає від Мон-Сен-Мішеля на 18 кілометрів, а іноді заходить на 20 кілометрів углиб. Щороку сюди приїжджає понад 2 мільйони туристів.